Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про найголовніші політичні події в світі та в Україні. Будемо говорити прямо зараз із Олегом Саакяном. Я вітаю вас, пане Олеже.
Радий бачити і чути, вітаю.
Слухайте, пане Олеже, я рекомендую вам, якщо ви не читали, обов'язково почитати Френка Герберта «Дюну». До чого, от, відкидаючи все, це, от, цей твір не виходить із трійки найкращих фантастик за весь час фантастик. Із трійки не виходить. Так що ви зрозуміли, це цікаво. І там вам буде особисто цікаво професіонально, бо все те, що ви знаєте про дипломатію, вам буде здаватися якоюсь дитячою іграшкою, там такі історії розповідаються. Але до чого я? Слухайте, приїхав до Модіп. Модіпу. У нас є відео, Моді приїхав в Київ. Я хочу, щоб ви подивилися зустріч. Моді приїхав. Одразу після приїзду Моді <laughs> починаються війни за спеції. Слухайте, давайте ще раз проговоримо цю історію. Що ви, операції великі попереду. На хробака, на хробаках десь під Москви вилазите, а? Уявіть, да, таку історію. Слухайте, Моді приїхав.
Головне, що по Герберту все йшло, а не по Азімову, а то може бути дещо інакше.
А, та, а, а, та почекайте, то ви, ви кіно дивилися, а це недобра історія там сталася. Уявіть, у руках однієї людини все. Все, взагалі все, в усіх планетах, у всіх світах. Ну, це така собі історія. Слухайте, Моді чого приїхав? Моді, що? Моді приїхав. Щоб що?
Моді приїхав, тому що він воліє розширювати геополітичний вплив Індії, і це його завдання на цей термін фактично. І для нього важливо отримати політичне посилення своєї присутності в Центральній і Східній Європі, оскільки Індія дуже серйозно нарощує свої зв'язки і співпрацю з Францією, Німеччиною в Європі, з Британією в неї достатньо і без того були серйозні відносини, і Сполучені Штати, з якими Індія останнім часом почала інтенсивно зближуватися. Особливо все це відбувається на тлі того, що Індія виступає для колективного Заходу балансом до Китаю. В Індію переводяться найчутливіші підприємства високотехнологічні. Саме Індія використана як посередник для роботи з російською нафтою токсичною, бо Захід не хоче брати на себе політичні ризики, репутаційні, а Індія в даному випадку, і виходячи зі своєї ваги в усіх сенсах, вона може собі дозволити працювати з Росією, не потрапляючи в залежність при цьому від Росії, і при цьому вона зберігає свою співзалежність і серйозну зацікавленість співпраці з Заходом. Тому оця от додана вартість від переробки російської нафти її залишають Індії фактично в обмін на те, що вона хеджує собою політичні і геополітичні ризики.
Угу.
І ключове для Заходу тут, щоб ця маржа залишалася не в Росії, щоб Росія експортувала виключно сировину і заробляла на цьому якомога менше. Але світ, і ми в тому числі, зацікавлені в тому, щоб ця нафта не зникла з міжнародного ринку, тому що інакше наслідки для нас будуть значно а, більші, негативні, ніж для тієї ж Росії. І отут якраз зараз баланс і компроміси між раціональним і емоційним. Але Індія на цьому тлі, зрозуміло, що намагається розширити свою присутність і співпрацю для того, щоб а, по максимуму використати сьогоднішнє геополітичне і геоекономічне вікно.
Угу.
Для цього їм потрібно зберігати і відносини з Росією. І дуже чутливе питання для Моді було це контрактування Росією індусів на російсько-українську війну. І, власне, це ключове, що спонукало поїхати в Москву, і те питання, яке він вирішив. Причому розмова Моді з Путіним була далеко не приєм... не найприємнішою для Путіна. І це розмова згори донизу, і наскільки
Ну там і обставини, і бекграунд, і оця тоді історія ж тоді сталася кривава. Ну тобто.
там дуже багато чого і про Ахмадєт, наскільки мені відомо, Моді, Моді, м'яко кажучи, натякнув Путіну з закритими дверима.
Ага, ага.
Тобто розмова для Путіна з Моді була далеко не найприємнішою. І після цього, після візиту в Москву, особливо на тлі Ахмадіту, потрібно було її врівноважити візитом в Київ. Цілком вірогідно, що він відбувся би дещо пізніше, а за інших обставин. Але зараз це спонукало до того, що приїхати в національне свято, в День прапору, напередодні Дня Незалежності, а приїхати одразу ж після Москви для того, щоб мінімізувати для себе репутаційні ризики від візиту в Москву. Все це, власне, вплинуло, що він зараз. Я би не очікував би від цього якихось проривів, і значна частина західних і індійських аналітиків.
Ну чому? Ну що ви так нівелюєте? Слухайте, ну до, до цього не приїжджав Моді. Ну слухайте, противага гегемону світовому приїжджає підкачувати геополітичну, я не знаю, що, субстанцію на себе, щоб зміцнитися до нас. Ну це вже така геополітична собі історія. Я розумію, що це не, там, не, не ура перемога, але все одно, ну це так, статус, статусна подія. Що, дуже часто до нас так приїжджають? Ні.
Я не думаю.
Ні, це безумовно статусна подія, ба більше історична. Я тоді окремо ще скажу, що і, зокрема, тут Україна знову виступає, підставляючи плече і для Польщі, оскільки вони використовують ситуацію з російсько-українською війною, і це елемент нашої вдячності їм так само.
Mm. Ага.
Моді, зокрема, і до них вперше за сорок п'ять років приїхав, і це ж зрозуміло, що відбувається багато в чому через те, що він їхав в Київ, а Польща в цьому випадку логічно одразу організувати візит туди, оскільки все одно через неї він би їхав би залізницею в Україну. Але сам візит, безумовно, історичний, і недооцінювати його не варто.
Mm.
Але проривів, чому я не очікую, що я маю на увазі? Підґрунтя для того, щоб були прориви, не готове. І в нас зараз тільки запускається процес і розморожується з візитом Моді по активізації потенціалу співпраці. Довгі роки Україна в упор не бачила Індії, ми не працювали на цьому напрямку ефективно. Індія так само не особливо цікавилася Україною, тому що декілька заходів в Україну виявилися не дуже вдалими через проблеми, перш за все, на нашому боці.
Угу.
А будь-яка співпраця з Україною завжди сприймалася вкрай ревнісно Росією і могла коштувати Індії серйозних втрат на цьому полі. І тому, не маючи в Україні ані внятної позиції партнерської бажання і з боку України, підтвердженого справами, а не тільки словами, йти на ризики на російському напрямку в Індії не були готові.
Угу.
Тому наразі проривів я не чекаю, але це відкриває шлях до можливості формування на майбутнє. Тому я не чекаю зараз заяв стосовно посередницької місії чи мирних планів. А коли говорять про те, що Моді їде передати якийсь меседж від Путіна, то це взагалі для мене на грані а, несенітниці і якогось анекдоту, тому що для цього у Путіна є поменше калібром ті, кого він може викликати і послати з повідомленням.
Ну.
Ну, умовні Орбани завжди раді будуть відіграти таку функцію.
Угу.
А, але Моді, ну, це не той калібр для того, щоб передавати меседжі від Путіна, це образливо навіть звучить для Індії. Тому ясно, що відігравати якусь роль, брати на себе відповідальність, я не думаю, що Моді хоче. Він хоче дистанціюватися в питаннях російсько-української війни і наблизитися в питаннях економіки, врівноважити свою співпрацю з Росією, співпрацею з Україною.
Угу.
Тут теми логістика, торгівля і потенційно військово-промисловий комплекс, який, скоріш за все, залишиться за закритими дверима, і ніхто публічно нічого в цьому полі говорити не буде. Але це ті три теми, в яких органічно на сьогоднішній день інтереси Індії і України співпадають в і тактично, і стратегічному розрізі, і там, де можуть бути досягнуто домовленості щодо співпраці.
Окей.
Ну, такий тверезий підхід. Слухайте, а ви чули щось про це? Тут зрозуміло, Sweet Baby Incorporated. Така компанія, чули? Що Sweet Baby Incorporated.
Ні, ні.
Ну, тоді таке питання, думаю, щоб ви зрозуміли. Слухайте, навіщо цим глобалістам, ну, там, яких в даному випадку представляє компанія BlackRock, навіщо їм повістка? Оця вся. Я розкажу, що таке Sweet Baby Incorporated і як, що відбувається. Там всі знають, що там, ну, це таке про комп'ютерні ігри трохи. Є там Stalker джі сі кей, які роблять наші хлопці. Там, а, є, а є поляки сі ді Projekt. От нещодавно сі ді Projekt підписала контракт із компанією Sweet Baby Incorporated. Щоб ви зрозуміли, всі компанія Sweet Baby Incorporated з'явилася нещодавно. І з чим вона таким займається? Контракти мільйонні, так що всі зрозуміли. Чим вона таким займається? А вони займаються протяганням повістки. Оці, ну так, щоб у героїв, у героїв жінок були більш мужніші скули, або там, щоб були там зоряні війни нетрадиційної орієнтації, все, джедаї, лесбіян, ну, от така вся маячня, і їм за це платять гроші. А чому? Слухайте, в чому там суть? Компанія сі ді Projekt заключила також договір з цією Sweet Baby Incorporated. Чому? Бо компанія BlackRock вливає в компанії, у яких є рейтинг E S G, гроші. А оцей рейтинг E S G допомагає вливатися туди компанія Sweet Baby Incorporated. Я хочу зрозуміти, навіщо корпоратам повістка? Чим? Що вона їм дає? Пане Олег.
Для них цей порядок денний необхідний для заробітку, тому що такі компанії займаються виключно цим. І якщо ми говоримо про комп'ютерний світ і взаємодію, а якщо BlackRock взяти, то а, інвестиції – це ключовий для них актив і ключова їх сфера діяльності.
Ну це ж мен... Дивіться, почекайте, ну це ж меншість від загальної кількості їх продажів.
Тому в цьому...
Будь-яка ця історія, якби вона не роздмухана була, це меншість. Ну отак от у нас не більшість, а меншість. Які гроші? Бі... А більшість вже питає, слухайте, ви, ви очманіли, подивіться останні рейтинги «Зоряних війн», подивіться, франшизи губляться. Мільярдні франшизи ріжуться. В угоду чому? Меншість? Це якась особиста історія. Я хочу зрозуміти, де гроші тут? Це BlackRock. У них там сукупність доходів і цих всіх історій там до двадцяти, да, трильйонів вже наближається ця історія. І вони вкладаються у всі, всі компанії, які ви знаєте, Microsoft, ту кей, Valve, E A Games, всі вони підписали зі цими Sweet, Sweet Baby Inc контракт. А там сидять, а там аля улю, ви розумієте? Аля улю. Скули зроб... Ну, я хочу зрозуміти, де гроші тут?
Ну, дивіться, я все-таки не інвестбанкір, і тому я не можу відповісти ствердно на те, де саме гроші.
<laughs>
Я розумію, що якщо вони йдуть, то там гроші точно є, і вони розуміють, що буде мультиплікатор. Вони просто так не вкладаються. І а, це не та організація, яка займається, наприклад, політичним впливом або геополітичним впливом.
Ага.
Це сугубо про геоекономіку Тому тут моєї експертизи недостатньо. Це сфера, скоріш, до інвестбанкірів і інвестиційного маркетингу, перш за все.
Там єдине, що можна, то що якесь інтерв'ю, хтось там з BlackRockів, і він, і у нього запитали також, навіщо, і він, знаєте, що сказав? А він сказав, а навіщо тоді цим займатися, якщо ти не можеш керувати своєю аудиторією? Ти повинен могти її змінювати. Розумієте? От така от історія. Ви уявляєте? Змінювати аудиторію, бо, ну, але я дійсно не можу зрозуміти, навіщо в цей, в цей бік, бо це меншість. Я б зрозумів, коли у інший бік, бо там більшість, ну там вже ж гроші більше. Навіщо сюди, я не розумію. Окей, подивимось, я до чого, що глобалісти нікуди не ділися, і вони, вони повсюду, вони, по, вони повсюду, і треба розуміти, що відбувається. Так, слухайте, далі, ну, давайте наостанок поговоримо про справи наші грі... грішні. Що там, я не можу до, до кучі сюди приліпити ще й цей римський статут ми ратифікували. Слухайте, з одного боку ратифікували статут, а тут відмовилися від міжнародного суду, ці права людей, отут от відмов, відмовили. Ну, от така історія. Але що ви думаєте з приводу заборони цього російського патріархату? Не, нам на снаги це стане, республіканці не будуть охати-ахати?
Окей, давайте одразу тоді три теми. Перша, з приводу прав людини, Україна, знаходячись в війні, зобов'язана інформувати а, з певною періодичністю про а, зупинення тих чи інших зобов'язань, які беруться. Це стандартна юридична процедура, вона робиться кожен рік війни, а, з тим, щоб Україна, наприклад, не несла відповідальність за вбивства а, і нерозслідування злочинів на окупованих територіях. Ну, там наша поліція не може діяти, не може діяти.
Угу.
Відповідно, Україна інформує світове співтовариство, що ми не маємо контролю за територіями, не можемо це робити. Екологічні, якщо там будуть якісь, ми також говоримо про те, що, дивіться, ми не можемо. Політичні права, свободи, ми не можемо проводити вибори, тому що війна. І таким чином Україна інформує для того, щоб не можна було потім за формальною ознакою взяти і спробувати притягнути Україну до відповідальності за те, що російські війська зчинили злочин і зґвалтували когось в окупованій Макіївці, наприклад.
Угу.
А це раз. Другий момент. З приводу Римського статуту. Значна частина ризиків, які озвучуються, є надуманими, а лише частина з них є виправданими. Тобто, перш за все, потрібно розуміти, що не все те, що говориться, відповідає дійсності. Бо кейс Сполучених Штатів або е, Ізраїлю, а чому вони не ратифіковують Римський статут? Тому що вони ведуть бойові дії на інших територіях інших держав. А якщо ми говоримо про Сполучені Штати. Якщо ми говоримо про Ізраїль, то вони живуть в регіоні, де війни ведуться, ну, трішечки не так, як вони ведуться в Європі, м'яко кажучи, всіма суб'єктами.
Угу.
І те, що дозволяє собі в воєнному плані Ізраїль, наприклад, це собі Україна ніколи не зможе дозволити, зокрема через те, що ми є частиною західного світу тут, в європейському регіоні, і, відповідно, це не буде сприйнято від слова зовсім. А по Ізраїлю ми бачимо і засудження, і багато інших моментів, але, власне, ситуація в регіоні така, що все це робиться, але при цьому все одно Ізраїль зберігає значну підтримку Заходу в себе.
Угу.
Тому вони розуміють, що коли Сполучені Штати відправляють своїх солдатів воювати кудись на інший кінець світу, це не оборон-, оборонна війна на своїй території. Вони можуть потрапити а, в лапи інших а, гравців або в руки інших держав.
Угу.
Їх можуть судити в інших державах. І вони не хочуть, щоб цього відбувалося, і вони мають прогарантувати своїм солдатам, що їдучи кудись, і навіть якщо вони стануть частиною якихось злочинів, то Сполучені Штати їх не видадуть судити іншим державам. А в українському ж випадку війна оборонна, ми не збираємося воювати на інших кінцях світу з, в якихось місіях, а, не знаю, в Іракі, умовно кажучи, говорячи, що він на нас напав, тому що було здійснено терористичний акт. Тобто є своя специфіка, ми експедиційних місій не ведемо. Та діяльність, яка ведеться Україною за кордоном, це діяльність спецслужб і по лінії спецслужб, і відповідно вона має іншу свою специфіку, а, і все одно вона не підпадає під а, ті норми а, ем ка ес, які застосовуються. З приводу злочинів, які можуть бути здійснені, то практика України за вже більше десяти років війни показує, що ми і самі судимо за здійснення злочинів в контексті війни.
Угу.
Якщо українські солдати когось десь зґвалтували, то зрозуміло, що Україна покривати їх не буде. Якщо десь були зафіксовані акти мародерства або саджання на підвал підприємців, вимагання грошей, то в Україні за це судили. Ми маємо низку справ, які в українських судах були проведені і були засуджені і посаджені ті, хто здійснював подібні злочини, при цьому будучи в формі українських збройних сил.
Угу, угу. Непри... Я їх називаю неприємні справи. От неприємні справи, бо у кожного з них бекграунд геройський, у кожного, але і були от такі випадки, і воно таке неприємна ця тема.
Ну, звісно, але, але такими кроками вони порочать а, статус українського військовослужбовця і кидають тінь на дев'яносто дев'ять відсотків інших, хто сумлінно і героїчно, не менш героїчно, ніж вони, виконує свої а, зобов'язання і відповідає статусу українського військовослужбовця.
Mm.
Тому ми, як суспільство, самі зацікавлені в тому, щоб такі злочини розслідувалися. Тому тут ризику особливо нема. Звісно, по певних випадках окремих, де Росія може маніпулювати, де потім прийдеться виправдовуватись, ясно, що ці ризики існують. Це правда. І це потрібно визнати, і от тут над мінімізацією потрібно працювати. Тому Верховна Рада цілу низку норм відтермінувала на роки а, в їх дії, тому тут підсетелили солому для того, щоб не було якихось зловживань зараз на міжнародній арені.
Mm.
Ну і важливий момент сюди ж додати, що Україна направду значну частину всіх цих ризиків вже взяла на себе ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, визнавши юрисдикцію Міжнародного кримінального суду на питання російсько-української війни.
Окей. Угу.
Але з п'ятнадцятого року і по зараз двадцять четвертий рік, дев'ять років, ми самоізолювалися від ратифікації Римського статуту, яким не отримуємо доступу зараз до впливу, не отримували доступу до впливу на інституції ем ка ес, на делегування туди власних судей, на а, голосування, бюджетні питання і інші. Тобто ми розповсюдили юрисдикцію, але відмовилися від всіх плюсів, які можуть бути у випадку нашої участі там, в, зокрема і впливу на формування і практику застосування міжнародного кримінального, діяльності Міжнародного кримінального суду, бо ми не війшли в їх інституції.
Угу.
А зараз ми туди війдемо, і це дасть нам додаткові механізми.
Я, я це зрозумів.
З приводу а, заборони а, церкви так званої. По-перше, там немає заборони, по-друге, там немає конкретної церкви. Цей законопроект є хорошим. Перш за все, давайте так, рішення по прийняттю є історичним.
Угу.
В парламенті знайшлися голоси нарешті поставити крапку, створити механізм, який зможе це зробити, в питанні, яке висіло декілька століть. Як забрати з полону іноземного впливу посередництвом церкви українських громадян і захистити від цього. Бо в держави не було механізму ані визначення, що таке канонічна єдність, неєдність, а збереження впливів чи не збереження. Бо входить в синод, наприклад, Московського патріархату, для держави, для цивільного права а, світського, це взагалі не існуюча історія. Що таке синод, що таке входити туди? Ну, якийсь клуб по інтересам, можливо, це театральне дійство, яке збирається і в рясах просто там проводять якісь свої окультні дії.
Навколо Томаса.
А для держави це взагалі не, не мало ніякої юридичної сили.
Ну.
Але зараз створено механізм, коли Державна служба з питань етнополітики та свободи совісті може займатися такою експертизою, видавати припис. І, відповідно, тепер релігієзнавці, експерти в церковному праві, вони можуть дати своє експертне заключення, яке лягає в основу політики і на базі якого потім приймається рішення. Потім можуть бути, якщо це не враховано, звернення до суду. І, а, і держава в судовому порядку може а, притягати до відповідальності і забороняти діяльність таких релігійних організацій. Чому саме так? Це довго, це марудно, це не одразу. І другий момент тут важливий, що там, де бачать всі фініш, там, направду, тільки старт. Так марудно тому, для того, щоб потім через суди не можна було відмінити це рішення, для того, щоб потім ми на міжнародній арені не виправдовували, що ми переслідуємо церкви і порушуємо свободу совісті.
Угу.
Бо в Сполучених Штатах ми можемо автоматично потрапити під санкції у випадку, якщо по формальним ознакам, наприклад, це буде а, а, в Україні здійснюватися.
Ага.
Навіть якщо ми таким чином вичищаємо російські впливи, боремося з ка ге бе під видом ряс, яке успадковано еф ес бе, але тим не менш, якщо це буде виглядати як боротьба з церквою, то автоматично почнуть діяти ціла низка обмежень для співпраці з Україною.
Амішам, амішам не сподобається ця історія. Амі, аміші будуть не у захваті.
Не просто не сподобається.
Не просто не сподобається. В Сполучених Штатах релігія – це священна корова. А з часів протистояння з атеїстичним Радянським Союзом це стало і механізмом геополітичного впливу для того, щоб обмежити цілу низку країн в тому, щоб в них не розповсюджувався комунізм.
Mm.
Тобто, якщо вони переслідують церкви із релігійною ознакою, байдуже які – християнські, іудейські, ісламські, неважливо, навіть пастафаріанців, тобто будь-яку неорелігію, яка поклоняється макаронному монстру з фрикадельками.
Ага.
А, але, тим не менш, якщо ви переслідуєте за цією ознакою, то це означає, що ви потрапляєте під пресінг з боку Сполучених Штатів. Це ще там часів Рейгана було задано спеціально, щоб протидіяти розповсюдженню комунізму.
Mm. І що, і, і отут як? Норм? Ми все в нормі тут по фарватеру?
І от цей законопроект, він створює механізм правовий і судовий. Відповідно, ми чітко проходимо по всіма крапельками, бо в будь-якій демократії не можна політичним рішенням закривати церкви.
Ага.
Це має бути тільки юридичне рішення. Якщо це юридична судова процедура, то ніякої різниці між церквою чи спілкою орнітологів, чи а, мережевим маркетингом, який продає шампунь, немає.
Ага. Окей.
Бо якщо це використовується іноземними спецслужбами, певна юридична особа, якщо в ній інфільтровано агентуру, якщо вони збирають дані, якщо вони впливають, здійснюють операції впливу на населення, а якщо вони займаються підривною диверсійною діяльністю, то така організація має заборонятися. Неважливо, вона пташок фотографує, чи вона проводить релігійні окультні дійства, чи при цьому вона просто продає якісь, якусь продукцію.
Угу. Ну це я знаю.
Для держава має захистити своїх громадян. І в цьому розрізі цей законопроект є абсолютно вірним. Але є третій ще момент – це проекція міжнародна і, зокрема, вплив на православ'я. Ясно, що цей закон приймається не для того, щоб когось репресувати. Він направлений на те, щоб простимулювати єднання в українському православ'ї, а в розрізі
О, я якраз хотів сказати, це єдність добавить нам, щоб це не дивіться, бо я за що переймаюся. Ну що, ну окей, ми всі також повинні розуміти, що окремий штат священнослужителів не чекає зараз, не, не щоб прийти на це місце. Ні, воно заздалегідь тим більше, ті ж самі люди залишаться. Перейдуть, чи як. І отут я переймаюся тим про ці, знаєте, молитви уночі за Онуфрія, там, чи, чи за, чи за, за, за руського князя, чи за ще, от за ці історії я переймаюся, що воно піде в тінь. Як оці, знаєте, там перетушили податки, ну пішли в тінь підприємці. І тут. От така історія, розумієте, щоб не була.
державі абсолютно байдуже, в яку церкву ходять громадяни. І їй абсолютно все одно, скільки в нас буде православних, католицьких, ісламських різних течій, шиїтських, сунітських, чи скільки в нас буде синагог іудейських, скільки буде церков релігійних організацій.
Mm.
Хоч на кожного громадянина по дві. Абсолютно без різниці. Держава не а, ставить своєю ціллю, щоб всі були в одній церкві православній. Але держава ставить іншу ціль.
щоб ніхто не був в церквах, які використовуються іноземною державою як інструмент впливу і агресії проти України, в тому, перш за все, якщо ми говоримо про державу-агресора.
Угу.
Тому цей законопроект, вже закон нині прийнятий, він не направлений проти якоїсь конкретної структури. Туди потрапляють всі релігії, і, відповідно, якщо в ісламській церкві, а, певному духовному управлінні є московські впливи, вони так само отримають приписи, так само в судовому порядку буде процес по них.
Я зрозумів, так.
А якщо в іудейській громаді буде та сама ситуація, так само буде відбуватися в будь-якій церкві.
Ось який, це якийсь закон релігійний про іноагентів. Релігійних. Як...
А ви праві, ви праві до певної міри, тільки він не діє як закон про іноагентів а-ля навішування ярлика і ходіть з ним і вішати всюди плашку.
Ну, така якась.
А він чітко маркирує і створює а, індикатори, по яких ми можемо говорити, що якась релігійна організація є.
Ні, я, я зрозумів, про загальність. Так, я про механізм, окей.
І структуру, яка вповноважена від імені держави це визначати і звертатися в суд для того, щоб це доводити. Тому а, зараз ми побачимо цілу низку процесів, які направлені а, і з боку держави на те, щоб мінімізувати російські впливи, і з боку світового православ'я, тепер вже відходимо від держави, ми побачимо процеси, які будуть направлені на те, щоб розпочати діалог.
Ну, окей.
Епіфаній вже звернувся до У П Ц одразу ж на тлі прийняття цього закону.
Угу.
Зараз делегація Вселенського патріарха приїхала в Україну для того, щоб провадити діалог про єдність православ'я. Бо питання розколу українського православ'я, воно є питанням георелігійним і міжнародної е, церковної політики, і вже почало впливати на ситуацію всередині Вселенського патріархату і в цілому світового православ'я.
Угу.
Російська Федерація цим користується зараз як точкою слабкості, що не вдалося подолати розкол. Тому можуть трапитися такі ситуації, що, наприклад, У П Ц не стане частиною П Ц У. І для української держави тут нічого, ніякої проблеми нема. Але вони перестануть бути частиною Московської церкви.
Я зрозумів.
І буде знайдено якусь іншу форму, яким чином їм а, при цьому набути канонічності перебування на території України, але не в лоні Московського патріархату.
Угу. Отут, отут суровий бій між логікою буде і релігійними уподобаннями. Ну, для них, так чи інакше, дуже сурово, бо потрібно буде обирати. Ну, там не важко обирати, та якщо ти дивишся, що там якийсь священнослужитель, той їхній російський, освячує пушки, танки, там засуджує ці ракети, цю всю маячню і таке інше. Не важко. Я дякую вам, пане, пане Олеже, що долучилися до нашого ефіру. Якщо щось, якісь питання ми забули, то заходьте до пана Олега у вівторок, четвер, поки інші пишуть. Він відповідає, пишіть, ставте запитання, дуже вам буде цікаво. Ще раз дякую вам, пане Олеже, і до наступної зустрічі. Бережіть себе.
Навзаєм.
А нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.